Е, Друзі, перед вами дві рами, нижня і верхня, для наших модулів. Ми цю раму е, виробили від початку, якщо пам'ятаєте, від е, листа металу. Ми його порізали на лазері, погнули, зробили антикорозійну обробку, зачистили там всі ржаві моменти, загрунтували, пофарбували, зварили ці кутові закладні деталі. Це, до речі, така, е, ну, якби складна річ, вона з декількох деталей складається, де всі отвори прорізані, всі різьби приварені. До речі, тут е, болтове з'єднання, не потрібно ніяких інших там приспособ, якихось великих, по типу тільки гаєчні ключі, болти, щоб це з'єднати. В верхній рамі є система водовідливу. Тобто, коли там сніг танемо, дощ йде, водичка тут збирається у цьому жолобі, в цей приймальний сифон е, збирається і виливається через трубу. Труба пла- прокладена в стінки рами і виливається вниз на землю там, чи на ґрунт, чи якщо є на об'єкті якась система водовідведення, то можна її туди під- під'єднати. Ці рами вже готові до наступного етапу збирання в один металевий каркас модуля. А це стійки, які ставляться по кутах між нижньою рамою і верхньою рамою. Це е, якби його е, основні стіни, такі, які формують.